Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Ти користуєшся Chrome щодня. Але ось п'ять фішок, про які ти швидше за все не знав. І вони реально спростять тобі життя. Дивись до кінця, бо остання фішка зекономить тобі купу часу. Перша проблема, коли відкрито дуже багато вкладок і потрібна губиться. Рішення – здійснити пошук по вкладках. Натиснути для цього треба комбінацію клавіш контрол шифт A і з'явиться віконце пошуку. Введи слово, що тобі треба знайти. Результат фільтрації бачимо зараз на екрані. Відкриваємо певну статтю або певну вкладку, яку ми, умовно кажучи, загубили. Фішка друга. Групування вкладок. Для цього треба зробити клік правою мишкою, додати вкладку в нову групу. Можете обрати колір, можете додати назву групи, можете ще одну вкладку додати до вже існуючої групи, створити ще одну або ще одну. Тепер ми можемо, зібравши всі робочі сайти до певної групи, їх відкривати, переміщувати групами. Можемо, наприклад, видаляти групи, якщо вже не потрібні, закрити групу одразу.
Згорнути, розгорнути, закрити групу. Тут знов таки одразу натискаємо і провантажуємо певну групу наших вкладок, які нас цікавлять. Перемикатися між групами можемо. Тобто штука дуже класна. Третя фішка – фіксація вкладок. Є сайти, які завжди відкриті, наприклад, Gmail, YouTube, YouTube Music тощо. Клікаєш правою кнопкою «Закріпити вкладку». І вона стає маленькою. Навіть якщо ви закриєте браузер відкритий, вона завжди буде зафіксована. Вона стає маленькою і завжди залишається ліворуч. Дуже зручно. Можливо, дану фішку вже хтось використовує. Четверта фішка – збереження важливого тексту. Замість скріншотів використовуй розширення типу Liner або Super Simple Highlighter. В чому фокус? У вікні налаштувань ми зафіксували. Ось можемо використовувати. Як це працює? Виділяєш текст, і він зберігається в твоїй бібліотеці. Можете навіть обрати колір. Прибираєте виділення, бачите, виділення зберігається. Ось тут у нас з'явився один point. Наприклад, виділяєте інший текст. Знов таки, наприклад, зеленого кольору. З'явився ще один point. Наприклад, ось таким чином додаєте ще один фрагмент тексту. Наприклад, фіолетовий. Ще один point додано. Тепер бачимо, що ми їх зберегли, можемо звідси видаляти, можемо за зростанням, за спаданням щодо дати, наприклад, формувати, щодо позиції, щодо стилю. Можемо одразу щось шукати.
Можемо одразу переходити, миттєво відкривати ті місця, які ми вже виділили. Тобто, як бачимо, дуже зручно для навчання або досліджень. І остання фішка – синхронізація буфера обміну. Копіював текст на комп'ютері, вставив, наприклад, на телефоні. Для цього треба синхронізувати ваш аккаунт на різних девайсах. І тепер будь-які посилання або нотатки доступні на всіх пристроях. Як же це все працює? Виділяєте якусь адресу, гіперпосилання, наприклад, або певну інформацію. Обираєте Save Text to Clipboard History. Ось тут у вас з'являється кожен раз новий лінк, новий текст, можна через додавання здійснювати. Ось таким чином додати. Вже існує, наприклад. Тобто сенсу другий раз додавати немає. І при цьому, якщо, наприклад, вам треба одразу десь з файлу взяти гіперпосилання, здебільшого як, як це відбувається? Якщо на іншому девайсі треба відкрити те саме посилання. Тобто тоді ми або до файлу копіюємо, або копіюємо лінк до месенджеру якогось, або поштою передаємо і так далі. Наприклад, ви працюєте з одного комп'ютера на роботі, наприклад, з іншого. Важливо єдине, що зробити, це синхронізацію вашого облікового запису Google зробити на іншому пристрої, і всі ці налаштування у вас будуть підвантажені автоматичним чином. Наприклад, відкриваємо нову вкладку Суматор, або якщо це якесь вже готове гіперпосилання було, відкриваємо, одразу гіперпосилання відкрилося. Тепер будь-які посилання або нотатки, вони доступні на всіх пристроях. От і все. п'ять Chrome фішок, які допоможуть працювати швидше й комфортніше. Напиши в коментарях, яку з них ти вже використовуєш. А якщо хочеш ще більше секретів про інструменти, які ти використовуєш щодня, підписуйся на I T Education Hub на YouTube та в Телеграмі. Дякую за перегляд, до зустрічі на I T Education Hub.